Ну що,
Да. Всім доброго раночку.
вітаю зі святом.
Вітаю всіх зі святом, всіх жінок, які заходять на канал Anna і Mops, зі святом 8 березня, жіночим днем.
Да, є, звісно, зараз не святкують, розділилося на дві частини.
Всім здоров'ячка нам. Ну, ми
Ну, вітаємо тих, хто святкує.
з того покоління, що святкують, святкували, будемо святкувати.
Да. Да, ми ось святкуємо. У нас ось є квіти. Ось отакі квіти попа подарив. А оці квіти вчора привезли батьки, тюльпанчики.
То кокуцик подарив.
Да. А це попа подарив. Я попі намікала, які я хочу. Тонко.
<laughs>
<laughs> Тонко фотку скинула.
А попа взяв і замовив.
Да. Я сьогодні в нових своїх буцах. У мене такі ось нові красиві буци. На дворі така жара, що вдіваю ось легенький вже бомбер, такий легенький-легенький, бо щось дуже жарко. Якось аж странно. Так що вирушаємо зараз у Полтаву їдемо. Я буду до косметолога йти, а хлопці поїдуть у Макдональдс, поки я буду в косметолога, а потім поїдемо, мабуть, в Епіцентр погуляємо. Коротше, їдемо гуляти.
Що ти, готов?
Да.
Їхати в Макдональдс.
Ти граєшся. Ти в шерсті весь.
Де яка мама красива.
А ну повернись спиною, в тебе там щось на спині висить.
О,
Пушок, лапушок.
ну красиво.
Мам, красавчик.
Отлично. Ботик.
Ой, надо шнурки взяти.
Ось, ось, ось. Все, газуємо. Сейчас треба заїхати каву взяти. Хочеться щось гаряченьке.
Я не хочу. А мені щось би попити таке взяти.
Ти не хочеш?
Їхати, бо ми не встигнемо.
Да, давай, їдемо. Шалені дороги Полтавщини.
Ой-ой. Їдемо на Полтаву. Блін, який в мене тут некрасивий.
Парень вискочив.
Ну, такий прям, тільки на нього хочеться й дивитися, і дивитися.
Нічого, нічого. Ой-ой-ой, ну й дорога.
Да, дорога ужасна.
Треба об'їхати ці ямки, як в комп'ютерній грі.
Угу.
І не побити собі колесо. Дуже класна задача.
Так, зранку і вже тепло. Капець.
Да. А весна прийшла дуже-дуже швидко.
Аби не зглозить.
І неочікувано, да. Може ще, звісно, ще й снігу шмалить.
Ну, будемо надіятися, що ні. Не хочеться.
Будемо надіятися. Так, мама пішла.
А я
А ми куди їдемо?
Макдональдс.
Макдональдс. Так, мама ось тут косметолога ходить.
А ми будемо їсти.
Ми зараз будемо кушкати. Ну що ти? Прибув на місце.
Прибули.
Ідем?
Ідем. Так, ми взяли бігмак меню, це мені. Мала картопля фрі, це до меню. А, стріпси chicken box, це мамі, і тут соус з сиром. Соус і сир, сирний соус, коротше.
Затарились?
Да.
Так, їдемо тепер по маму. Квест з Макдональдсом пройдений, да? Бо повітряні тривоги — це пипець.
Ждали десь минут. Та я не знаю, даже довго ждали.
Довго. Я думаю, десь близько.
Часа.
Десь 40 минут часу, да? Так що направляємося тепер до мами. Забираємо маму і їдемо десь ще кататися.
Угу.
На дворі взагалі просто весна-весна. Да, Юр?
Да.
Десь отам должна мама йти.
Дуже хорошо ждем.
Жир. Так, а он іде мама. Вже зробила всі свої процедури. Посміхається. Значить, все чітко.
Ну, все хорошо. Ой-ой-ой, що це таке?
Видок у мене то не дуже.
Та да.
А це що?
Ой, мамі, мамі.
Болюча зараза, я еле видержала сьогодні.
Да?
Я їй кажу, чи раніше було не так больно, а то ви забули. Кажу, та що я не можу видержати.
Жесть.
Дали мама тобі?
Ну, воно зійде час, через часок десь.
Понятно. Ну, ми набрали Макдональдс там туди-сюди.
Клас, та пахне чути. Красиво.
Красиво.
Дуже видно.
Нічого. Та видно, то папець.
Ну, красота. Нащо ти ту шопку начепив?
Таким ми не сталкивались.
Нащо він шопку начепив?
А я ж не знаю.
Що то таке?
Ну, якась скринька. Шукай чесно.
З котиком. А нема з бусиком.
Не знаю. Папа. Які всякі.
Та Юр, тут треба щось інше буде.
Ну що, беремо таке? Да, давай.
Ну, класно біля компа буде. Да, Юр?
Ну, поставиш пахучку, де собі.
Ну, потрошку вже корзина додається.
Часу. А ось де яке досточки для всього, бачиш, отдельно. Риба, ну,
Юра, ні, їдь, іди сюди.
морковка. О, знаєш, що нам надо?
Да.
Толкочка.
І що ти? Трошки більше, да, вже?
Та він, дивись, уже такий, як я. Ще трошки.
Такий будемо брати.
Все одно видно, очки наділа, все одно видно, яка я штучечка. Ну нічого. Їдемо вже додому, бо попа на щось страдає температура, вірусок і попу не минув.
Поганенько.
Да. Я ось теж днів дво потемпературила. Тепер попа на очередь. Який в мене лоб. Так що трошки скупилися. Та нічого, ми таку по мелочі.
Вообще нічого не взяли.
Дифузори для
А ціни космічні.
дві кружечки я взяла по 63 гривні. Юра собі там цвіток біля комп'ютера поставить. Коротше, таку всяку мілочовку. Кондиціонер для белья, якусь тряпочку там, салфеточки. Коротше, всяку таку фігню. Взяли і всякої фігні на 3000 взяли. Таке.
Жесть. Да, які
Мілочовку всяку.
Да. І нічого там такого нема, там один маленький пакет. Нельзя. Не їздили півгоду і нельзя їздити. Раз їздили і хватить.
Все, що треба, можна виписати.
Да. І дешевше. Даже я хотіла купити, типа, для двору вазони, то тут вони втричі дорожчі, ніж я знайшла в інтернеті.
Так ще ж і таких нема.
Да, ще й таких, я хочу дерев'яні, а тут самі пластикові.
Ну, там то діло.
Я хочу такі дерев'яні, щоб для подвір'я, щоб потім петунії насадити. Ну, нема. Будемо тоді виписувати. Миє машину. П'янка тіка вже. Ось таке в мене обличчя після мезо. Я зробила чистку, а потім мезотерапію чи полінуклеотиди в обличчя. Ну, воно ще той, що одне й те саме. І така що вся покулена. Та воно ще після чистки синячок теж є один. Ну нічого, завтра буде краще. А як зроблю курс процедурок, взагалі буде чудово.
Мама і тут найде котів кормить. Чим ти його?
Ноги задав.
Нагетсами кормиш.
А що?
Ми біля музею Полтавської битви. Перекушемо, Юр, обережно, воно ж летить. А у нас отакий виїзний Макдональдс, да? Перекусик.
Це їсть.
Киця їсть? Ой, яка киця.
Тоді, коли все доїсте, ось сюди скидуйте. Час там просто на задньому.
Да, Юро, туди скинь усе в коробку.
Ні, подожди, ось тут просто сирний соус лежить. Типа його навіть ніхто не їсть, я його.
І що ми? Їдемо?
Да.
Вже додому.
Ще заїдемо, ще поздравимо Аліну і додому.
Окей, давай.
Іде бідненький попа, купив собі АЦЦ. Навірно, ж купив. Ну що купив? Показує.
Ой, зараз бутилку вийде. А це лонг. Для дорослих.
Для дорослих ти виріс.
Представляєш? Хлопчик виріс.
Нічого. <laughs> Нічого собі. Як швидко время пролетіло.
Да, представляєш? Хлопчику вже 40 років.
Та ще ж нема.
Ну, вже десь на підході.
Ну, що ти обманюєш?
Ми вже вдома, з'їздили в аптеку, їдемо додому до кокусика.
До маленького хлопчика.
Юра должен десь його там вигулювати. Як красиво сонечко сідає.
Та бомба. Дні вже наскільки більшими стали.
Да, і тепло, все одно тепло.
Клас.
Сонце сідає, ховається, а тепло.
Так.